Знову Ісус Христос входить в Єрусалим, і знову ми зустрічаємо Його. Пройшли століття з цієї події, але щороку Церква Христова нагадує нам цю подію. І знову, і знову ми бачимо, яке нерозуміння зустрічає Христос. Царство Боже і Царство Кесаря зустрічаються. І скільки б часу не пройшло, це неспівпадіння буде щоразу ранити нас. Тому що і зараз ми живемо в час, коли в нашій державі триває війна, коли нам доводиться боротися за виживання, коли так важко сприйняти вхід Господа на осляті, коли хочеться полководця, коли хочеться перемогу, коли хочеться того, хто організує народ для того, щоб знищити окупанта, для того, щоб встановити своє царство. А тут знову і знову Христос гряде на осляті. І люди, які зустрічають Христа, кажуть: «Осанна во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Слово «Осанна», яке ми звикли сприймати як слава Богу, як прославлення, буквально ж із єврейської мови перекладається як «спаси, спаси нас, Боже». І зараз наші серця переповнені цього звернення: Боже, спаси нас від того жахіття, яке оточує нас. Але Христос іде з миром, іде не як полководець, не як той, хто вирішить земні питання людини. А як сказано у особливому піснеспіві, присвяченому цьому святу, кондаку. Кондак – це такий особливий текст, який співається до кожного свята і має на меті розкрити суть будь-якого великого свята. І в кондаку ми чуємо такі слова, що Христос йде Адама визволити. Христос йде визволити не ізраїльський народ, не український народ, не будь-який народ всіх часів, а перш за все йде Адама, людину визволити, до якого б часу ти не належав, до якого б роду ти не був приєднаний. Кожен із нас не може подолати найголовніше, не може подолати смерті своєї.
Смерть оточує нас. Смерть, на жаль, стимулює людину якраз воювати одна із іншою. Тому що нам часто здається, що коли не буде якоїсь людини у нашому житті, чи в нашій сім'ї, чи в нас на роботі, через, чи серед наших знайомих і так званих друзів, завжди знаходиться той, хто заважає мені жити, хто не дає мені можливість відчути в повноті життя. І ось Христос каже: я прийшов до вас, щоб звільнити перш за все кожну людину, щоб засвідчити, що кожен із вас цінний в очах Божих. Заради вас я прийшов, Адам як узагальнення нас усіх. Йшли роки із входу Господнього у Єрусалим. Хто міг подумати, що буквально через кілька десятків Єрусалим римською владою буде знищений так, що каменя на камені не залишиться. Але чи могла подумати Римська імперія, яка всі ці століття була найсильнішою державою всього світу, що і їй прийде кінець? Всім імперіям прийде кінець. Але сьогодні ми згадуємо початок і закладання нового царства. Жінка, мироносиця, приносить особливу дорогу олію, помазує Ісуса Христа. І Юда, представник логіки цього світу, каже, як можна було таке дороге, такі дорогі пахощі використати для помазання ніг, якщо можна було роздати убогим. А Христос каже, вона сьогодні мене помазала на погребіння, а вона помазала Христа на царство. Царство, царем якого Господь залишається і по сьогодні. Надзвичайна і глибока революція починається сьогодні. Тому що ми звикли опиратися на правителів віку цього. Скільки держав утворювалося в історії, скільки людей вважали, що саме наша держава, імперія, влада стане остаточною. Всі влади цього світу впадуть, але одна влада, влада любові, влада милосердя, влада жертовності залишиться до кінця цього віку. Царство Ісуса Христа починається із того моменту, коли Він провіщає мир і коли Він добровільно стає на шлях Христа. Ось хто такий цар справжній. Справжній цар – це той, хто любить до останку. Це той, хто віддає, а не бере. Це той, хто служить, а не шукає слуг. Це той, хто готовий померти за тих, кого любить. І саме такого царства бажає Господь кожному із нас. З тих пір нова Найвеличніша революція відбувається в серці кожного з нас, в нашій сім'ї, де ми маємо вчитись не воювати один з одним, а дарувати життя один одному. В наших стосунках із іншими людьми, коли ми дивимося на іншу людину і називаємо її братом, так війшло це царство у життя кожного з нас. В Церкві Христовій ми один одного називаємо братами і сестрами. Не, не тільки кровна спорідненість, не тільки спорідненість народу, а перш за все спорідненість Адамова єднає нас усіх як, як братів і сестер. Тепер кожному із нас відкриті двері до істинного заспокоєння, до того царства, яке ніколи не впаде, бо підкріплене воно жертовністю Бога, а найголовніше Його воскресінням. Тому сьогодні ми принесли у храм Божий це віття верби, яке ми будемо освячувати, і в молитві на освячення верби є такі слова. Віття верби ми принесли як знамення Воскресіння. Так часто ми очікуємо якоїсь магічної дії, щоб ми щось освятили, це нас якось оберігало, допомагало нам у побуті. А перш за все віття верби – це нагадування кожному із нас про Воскресіння. Які б ще випробування нас не чекали у житті, що б ще не відбувалося із нашою батьківщиною, Христос каже, будьте певні, надія є. Як верба перша оживає навесні, так оживе і наш народ, і наша батьківщина. І рано чи пізно тирани впадуть, бо нема вже в них сили. Кожного разу, як тиран думає, що він вбив, знищив, що він принизив когось, він себе принижує. Бо жодна людина, яка померла за правду, яка померла із любові, а не із ненависті до іншого, та людина посоромлена не буде, бо є Воскресіння. Цей тиждень, який, який розпочнеться із завтрашнього дня, буде торжеством темряви. І ми так багато цієї темряви бачимо зараз навколо. Здається, що зло буде перемагати. Але ці віття, які ми сьогодні будемо тримати, мають нагадувати нам про те, що зло з самого початку вже переможене, навіть тоді, коли думає, що воно ще має силу.
Жоден тиран вже не зможе нас злякати, якщо ми будемо йти до свого царя і казати так, як казали мученики перших століть. Христос помер мученицькою смертю, але воскрес. І після нього тисячі, а то й навіть сотні тисяч людей, здавалося б, були приниженими, були вбитими, але, як казали перші християни, кров мучеників породжує нових мучеників. Кожного разу, коли ми бачимо жертовну людину, а як багато таких зараз є, коли ми спостерігаємо, як хтось дивиться в лице смерті і каже «Слава Україні!», хіба такі люди не мають надихати нас на те, що є речі, які перемагають смерть? Бо хтось каже, краще здайся, краще принизь себе, але будь живим. А мученики, свідки Воскресіння кажуть, я краще помру і засвідчу життя. Ось що Христос приносить у цей світ. Ось таке царство Він нам пропонує. І тому протягом Великого посту ми всі ці неділі готувалися до цього вирішального акорду мелодії Царства Божого. Мелодії, яка має різноманітні коливання від суму до найвеличнішої радості. Але, як і будь-який витвір мистецтва, коли ми починаємо слухати тільки перші ноти, нам може здаватися, о ні, це буде якась дуже сумна пісня. Але тільки коли ми почули усе від першого акорду до останнього, ми можемо збагнути красу і геніальність того чи іншого музичного твору. Так і наше життя. Треба навчитися не тільки мислити цією миттю, тому що в музиці ти відчуєш красу тільки тоді, коли поєднаєш минуле, минулі звуки, які ти чув, з теперішніми і з тими, які ти ще почуєш. Так само і ми, дорогі брати і сестри, в ці темні часи не забуваємо, що світло вже є в цьому світі, що цар наш нездоланний, і тоді надія буде перебувати у серці кожного з нас. І справді ми будемо казати, як істинні учні Ісуса Христа: «Спаси нас, Сину Божий!» І знаменням Воскресіння Христового будемо зустрічати Христа у істинному Єрусалимі Царства Божого. Амінь.